Україна відібрала очки в Англії, Італія не впоралася із Північною Македонією, а Білорусь зганьбилася в Андоррі. Такими є короткі підсумки ігрового дня у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Тож розглянемо детальніше ситуацію у відбіркових групах. А поки підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. Почнемо з головного. Збірна України у Вроцлаві приймала команду Англії. Підопічні Сергія Реброва дали справжній бій фавориту відбіркової групи. Ба більше, українці вийшли вперед всередині першого тайму, коли Зінченко замкнув передачу Коноплі з флангу. Англійці, щоправда, відігралися ще до перерви. Це Вокер випередив Миколенка та уразив ворота Бущана. У другому таймі перевага була на боці англійців, але удар Сака прийшовся у поперечку, а решту моментів нівелювали українські футболісти. Відтак, Україна зберігає хороші шанси на вихід з групи, але багато що залежатиме від матчу проти Італії дванадцятого вересня.
Хороший результат для команди. Звичайно, було дуже важко грати, але е, з підтримкою наших болівальників е, ми здобули хороший результат е, проти однієї з найкращих збірних світу на даний момент. Тому дуже дякую за підтримку. Слава Україні!
Самі ж італійці втратили очки в матчі проти Північної Македонії. На важкому газоні сквадра Адзура спромоглася забити лише раз. Це Чіро Іммобіле на початку другого тайму подарував надію на перемогу. Але за дев'ять хвилин до кінця основного часу господарі врятувалися завдяки голу Барді. У турнірній таблиці Англія має перше місце із тринадцятьма очками, Україна друга, у неї сім пунктів. Чинні чемпіони Європи мають лише чотири очки. У групі F обійшлося без сенсацій. Бельгія в гостях із мінімальним рахунком подужала команду Азербайджану. Переможний м'яч на тридцять восьмій хвилині провів Янік Ферейра Караско. У паралельному матчі групи Швеція рознесла Естонію п'ять нуль. Цікаво, що як і у вчорашніх матчах, тут до перерви було забито аж три м'ячі. Групу F очолюють бельгійці, у яких десять очок, стільки ж має Австрія. Бельгії грати із естонцями у вівторок, а Австрія зіграє зі шведами. Група I потішила українських вболівальників нульовою нічиєю в матчі Андори та Білорусі. Мирно розійшлися і румуни із ізраїльтянами. Матч Косово та Швейцарії не став винятком, але тут було забито чотири голи на двох. Щоправда, у кожної з команд був свій голеадор. У косоварів дубль на рахунку Мурікі, а у швейцарців двічі відзначився Фройлер. Швейцарія лідер групи, але шанси на першу сходинку зберігають ще Румунія та Ізраїль. У вівторок швейцарцям грати проти Андори, Ізраїль прийматиме Білорусь, а Косово завітає в гості до Румунії.
А який матч сподобався найбільше вам? Пишіть у коментарях. Не забудьте про вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал.